З 15 червня у маршрутній мережі міста зміни. Два тролейбусні маршрути, двійку та дев'ятку, об'єднали в один. На це у ЧТУ пішли після численних звернень містян. Дев'ятий тролейбусний маршрут, котрий вводився на час ремонту проспекту Миру, чернігівці просили залишити на постійній основі. Навіть зареєстрували дві електронні петиції. Думку громади у тролейбусному управлінні почули і запровадили необхідні зміни ще навіть до того, як одна з петицій набрала необхідну кількість голосів. Від першого дня нова продовжена дев'ятка знайшла своїх пасажирів.
Зручний, користуюся, да. На дачу їду, сідаю на дев'ятку, ось з роботи їду теж. Дуже удобний маршрут. Правильно, що зробили. Двойку убрали, а пустили дев'ятку і прекрасно. От, дуже задоволена.
Я сьогодні їду ним уперше, я їду на дачу. Мені вигідно тим, що я з сім'йоркою під'їхала, вийшла біля поліклініки, і мені далі нікуди йти, сіла ось на дев'ятку і мені, ну, сьогодні їду вперше. Мені вигідно.
За словами кондукторки, у годину пік тролейбуси забиті вщент, хоча ще навіть не всі знають, за якою трасою прямує новий маршрут.
У них вопросы такие, как мы едем, по десятке или по двойке, где делась двойка? И начинаем объяснять, что мы едем как двойка по маршруту, ну, через Шевченко.
Об'єднання маршрутів планувалося ще рік тому під час розробки змін до маршрутної мережі. Та тоді питання спустили на гальмах. Зміни не подобалися представникам приватних перевізним та тогочасним транспортним чиновникам міськради. Тепер видно чому. Дев'ятка у нинішньому вигляді з перших днів стала однією з найприбутковіших у когорті тролейбусних маршрутів. Кожний рогатик в середньому заробляє за годину 110 гривень.
Найбільш прибутковий є 11 маршрут, потім іде 10 і вже на третьому місці це 9 та 4.
Цей маршрут забезпечив пряме сполучення там, де раніше потрібно було їхати з пересадкою або вдвічі дорожчою маршруткою. Невдоволені в результаті лишилися хіба що приватні перевізники.
Дев'ятий маршрут, він має 3-4 зупинки, де великий наплив людей для пересадки. Одні виходять, інші заходять. І через це він є прибутковим для підприємства.
У ЧТУ кажуть, що на майбутнє розмовляють і інші зміни до маршрутної мережі. Та це буде можливо тільки після значного збільшення випусків на лінію, тобто купівлі нових рогатиків. А поки тролейбусники повертають собі те, що від них забрали за роки незграбного правління.